Йо, просинайся.
Ну, що ти будеш? Що ти хочеш?
Давай, пошли, збирайся, їсти будемо. Жити треба. Так, їжі немає. Надо буде сходити зараз в магазин. Я тільки прийшов, але я собі нічого такого їсти не купляв. Бери, вдівайся, гроші бери.
Гроші.
Телефон, гроші там. Все таке.
Шкода те, що у нас досі в селі інтернет не провели.
І підемо в магазин ще раз. Тобі щось купиш. Да, ще не провели інтернет, а зато связь є.
Окей. Ну да.
Ловиться. Пішли. Пішли. Тут це, конечно, алкаші.
Бляха, алкаші. Ми ж його сина недавно цей побили. Ми з вами пізніше розберемося.
Так. Іди
Добрий день. Він якийсь странний, тобі не кажеться?
так це ж цей, новий якийсь продавець, походу. Валюха же ж до своєї дочки.
А, да, точно, я забув.
Так. Давай, щось собі вибирай, я вже собі взяв тут.
Я хочу живчика, мівінку, еклер якийсь новий, не знаю, що це. І стейк.
Бери.
Я стейк ще візьму, щоб ми. Це яловичина, во, свинина.
Ага.
Так, мівіна. Скільки вона? Ладно, пофіг. Тортик ні.
Давай,
Так, живчик.
бери собі.
Що я ще хотів взяти? Надо згадати. А, нам треба ще картоплі взяти.
Що?
І буряк. Ні, картоплю тільки.
Продавець пішов. Ну нічого, там можеш оставити це. Кудись продавець пішов.
Ну, давай картоплин 14 візьму.
Ага.
Скільки за це буде мівіна 4, мівіна 7, живчик 17 і 14 картоплі. Коротше, в кілограмах буду 2, 2, 2, 2, ну, 20 гривень.
І...
20 гривень.
Так, тут кидай. Тут.
Виходить мівіна 20 плюс 7, 27, і живчик плюс 20 плюс 20, 20, 27 плюс 17. Де,
Я ще тараньки чуть-чуть візьму. Копченої.
Коротше, точно 50.
Жди. Ну, 10. 27. 47.
Так, почекай, я ще за тараньку закину. Так, все. Поїм, бо я такий голодний.
Ну, ні, ну, значить, ні, 30, значить. Ну, я 30 кину, пофіг.
Нічого нема. Тим більше якийсь новий, я Валюху ми ж не обманемо. Не обманемо. Давай закидай. Скільки там? Що все рівно скільки кидає, але я чуть-чуть, я, конечно, чесний, я все правильно кидаю. Ну що, все, пішли?
Угу.
Пішли глянемо, що там ці. Десь пішли. А де вони?
Отам.
Ну то і нам на руку це. Де? Де там?
Пішли.
От.
Ладно, може вони до нас прийдуть зранку, якщо що, то ми їх по раз-два зробимо.
Пошли. Вже зараз буде сонце сідати.
Да, скоро буде сонце сідати. Давай якийсь фільм подивимося.
Так, можна фільми подивитися.
Давай передягнемося.
А, ну, я не буду. Так, я зразу включу.
Ладно, я теж.
Я зараз зразу включу, подожди. Так, секунду.
У нас тут був живчик, але живчик вже просрочений, треба буде викинути.
Так. Що ти тут сів? Зараз, секунду.
Колонки включай.
Ставку включу. Все. Включив.
Вау. Ого.
О, ням-ням-ням. О, вкуснятина. Так. Все, заставка прошла. Тепер включаю. Ой, не то. Ой-ой.
Це хоррор?
Да.
Стремно.
Ага. Ой, я щось не хочу. Я лучше піду. Все. Лиш тут сам. О! Вибач, я не буду це.
Я вже додивився фільм, треба виключити. Юра вже спить. Спить Юра? Я передягнуся все.
І картоплю покладу. Було пару картоплин. Ой, о, привіт, Юра, доброго раночку. Ти таки в одежі спав?
А я щось не роздівся. Ти куди пішов? Давай я щось їсти зроблю.
Окей. Я поки що трохи теж посплю.
Картоплю пожарю. Ти можеш ще поспати.
Ні, хоча давай я.
Та йди спи. Я пожарю.
Ладно, окей.
Я зроблю нам їжу. Я там знизу покладу. Їсти.
Та хто кричить?
Та пошли їсти все одно. Пошли їсти вже. Алкаші прийшли? Що вони тут роблять? Ладно, не відкривай їм двері поки що. Якщо вже будуть довбитись, давай поїмо спочатку мирно.
Дай їсти.
На, це тобі їсти. На, на, на. І от тут тобі стейк.
Дякую.
Я ще собі пивончик візьму. О, хорошо, вкусненько тут. На, мене ще є фант.
А, я ще не хочу.
Може,
Я вже не хочу їсти. Я не ївся.
ну то
Але я устану на всякий випадок, якщо буде дуже погано із-за тих дурнів.
візьми собі. Візьми собі. Хай буде. Так. Я сложу тут. Так. Акуратно, давай готуємо.
3, 2, 1.
Давай, може, чекай. Може вони з миром, може вони з миром.
Може.
А ну. Вот, вот, вот тут. Ай-яй-яй-яй-яй! Тихо, зійди! Я стріляю. Молодець.
Першого вбив.
Де другий? Другий втік?
Походу.
Де є другий?
Він ззаді!
Ззаді де?
Ну.
Тіма, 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 проснися!
А, я тут.
Ти.
Ти переміг цих чмонь.
Да, я їх застрелив двох.
Ура, молодець! Дякую, Юра, ти мені допоміг.
Але тут ще є алкаші. Тут треба буде обережно бути. Чекай, мені щось на телефон пройшло. Так. Вони мені пишуть, що ти докс. Вони мені написали, що ти докс.
А що ще вони написали? Може, спортики?
Це тільки це інші, це інші. Ні, вони тільки написали, що ти докс і спортики.
А що?
І все. Але це інші написали за своїх, навірно. Це помниш ті, що ми бачили Костю там і когось там?
Да, напевно.
Вони можуть бути. Акуратно.
Вони щось нам пишуть, хоча ми їм почти нічого не зробили. Хоча, мені кажеться, вони почули те, що, типа, ми їхнього сина і збили. Ну, як і збили? Ми його образили дуже сильно.
Ну пішли вже тоді цей додому, що може.
<laughs> Боже, я не думаю, що вони так зроблять.
Вот именно. Мене тобі ще коли я їх з пістолета застрелив.
Я не думаю, що вони прийдуть.
Ага, да-да-да, я теж не думаю. Я на них просто цей, не хватить духу сил.
А представ, якщо вони реально прийдуть завтра.
І що нам буде? Що вони нам зроблять?
Ну да.
Так, мені надо.
А що, давай ще якийсь фільм, блін, в довгі дні.
Ти мовчи, я зараз перевірю своїх цих.
Ні, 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 будь ласка, не лізь. А, ну да, перевір, перевір.
Так. Давайте. Хутніше, давайте, работайте. Все, відкрий мені, будь ласка. Все, я своїх підвалишів перевірив, дай.
Так, давай щось полезне зробимо для міста.
Я теж.
Наприклад, типа, йдемо до тебе додому і підписчикам зробимо обзор.
А,
Зараз я телефон візьму і буду знімати.
ага, давай. Давай, давай, пошли.
Як там камеру переключити?
Та просто заходиш в камеру і цей. Все, все, жди, жди. Все, стоп, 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 стоп. Давай тут, а тут. Давай.
Всім привіт, підписчики! З вами ми, я, Тимофій і МС Юра! Або МТ Жевел.
Я Юра. Так.
Да. І сьогодні ми будемо робити обзор на таку хатку Юри. Починаємо.
Пошли, пошли сюда. О, отут, короче, такий підйомчик.
Угу.
Далі отут є ці такі от такі штучки. Ну, просто проход, тут я сплю.
А що в сундуку?
Тіма, ти тут вообще не відкривайся.
Ти.
Виріжеш це. Так, ти це виріжеш, все.
Окей.
Так, тут, ну, це просто кружок. Далі сюди. Бачиш, тут ставочок такий.
Аксолотль.
Так. Тут дальше. Тут далі. Ти де?
А ти де? А.
От сюди. Тут далі от такий підйомчик. Тут перепригнути обов'язково. Ах!
О!
Все, побігли далі. Тут просто такий підйомчик, дуже гарно, тут краєвиди можна дивитися.
А тут, короче, можна щучкою нирнути. Пошли. От, дивись, тут можна щучкою тако. Раз, два, три. О, о, клас.
Бобо!
Все. Ну, і все. І вот наш обзор зараз закінчили. Все. Всім пока!
Всім пока!
Так, все, пошли додому, я вже спати хочу.
Так, я закінчився. Ідем. Щось.
А. Що таке?
Нічого, нічого, нормально, запись є. Я думав просто те, що видалив случайно цю запись, але ні. Те, що ми тільки що зняли з тобою. Ладно, ідем вже, ідем просто полежимо пару хвилин, я якщо що подрімаю.
Прим?
Все, давай. О, вже закат, Юра досі спить. Стоїть чуть-чуть. Ладно. Піду, подивлюся, що там. Магазин зганяю. А, надо поїсти. Я собі пивчанськ візьму. Скільки він там гривень? 5 гривень хай буде. Пофіг, на благо. Так. А, пивчанськ. Пиво. Нормально. Одненько. Ну, все виходить.